Працювати. Скажіть, минулого тижня вас не було в місті і не було на нашому ефірі. Розповідайте, де були, що бачили, з ким спілкувалися і взагалі які новини привезли.
Я був на заході місцевого самоврядування в місті Львові. Це було перший раз таке очне зібрання, зібрання мерів з цілої України, а також представників Кабінету міністрів, адміністрації президента був Кирило Тимошенко, також був голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. І була можливість поспілкуватися з головою ер ен бе о паном Даніловим. Тому така достатньо хороша подія. Це відбувалося в Українському католицькому університеті. І дуже добре, що ми мали можливість поспілкуватися, поговорити, обмінятися досвідом, десь вислухати якісь пропозиції, хто як краще працює, хто які практики в цей час цих півроку. Ну, звісно, проблеми є різні, міст, які є тилові, і міст, які є на передовій, ну, дещо інші, але це дуже корисна була така, такий захід, коли можна було поспілкуватися, задати питання. Ну і приємно було також почути подяки. Зокрема, мер Миколаєва подякував івано-франківцям, Івано-Франківську за постійну підтримку і за те, що сьогодні комунальники міста Івано-Франківська, добровольці, працюють у Миколаєві на, на тому, щоб допомагати забивати вікна, ремонтувати дахи. Ми знаємо, що в Миколаєві, на жаль, майже щодня відбуваються обстріли, і тому дуже велика кількість будинків залишається без вікон, без якихось такого можливості, і елементарні речі треба допомогти, і просто фізично рук не, не вистачає. Тому Франківськ допомагає, також Одеса допомогла, зараз Житомир. І я вважаю, що це теж так корисно, коли ми обмінюємося, і навіть наші комунальні працівники, добровольці бачать насправді, наскільки більше проблем там є, чим у нас. Та. Тому мали обговорення, також я пану Данілову озвучив своє питання щодо пропавших безвісті, які що в полоні. Та ми, звісно, дуже тішимося, що азовців визволили, але ще дуже багато хлопців перебувають зараз в полоні, і, зокрема, з Івано-Франківська, з Івано-Франківської області. І попросив, щоб та робота проводилася, ну, якби далі, і е, все-таки рідні очікують, що буде обмін, а також е, все-таки статус пропавшого безвісті, треба якось його визначити, скільки часу повинно пройти яка процедура, щоб родини теж якісь отримували допомогу від держави, не тільки від органів місцевого самоврядування, а від держави теж отримали якусь допомогу, особливо якщо підтверджено є свідки того, що людина загинула і просто немає тіла. Тобто про це ми говорили. Тобто достатньо така цікава, цікавий був захід. Найголовніше це те, що ми обговорювали опалювальний сезон. Ну, якби завірили, що ніби з газом газ є закачаний і таких проблем аж надзвичайно великих з газом не буде, тобто на цей сезон, і ми війдемо в опалювальний сезон. Це теж дуже важливо. Нам треба було розуміння того, як, який буде опалювальний сезон, і якщо не буде якихось форс-мажорних обставин і обстрілів, і якась знищена інфраструктура, в принципі, маємо бути з газом і з теплом. Тобто це, це теж, ну, та, до позитивів.
Тут заспокоїли.
Ну, але життя покаже, подивимося. Поки що, якби все готується і опалювальний сезон має відбутися вчасно. Єдине, що, можливо, будуть якісь перебої, буде якась економія. Поставлено кожному комунальному підприємству, кожному підприємству теплопостачання зменшити споживання газу на десять відсотків. Це теж, це теж правда. Ну, але це, напевно, загальноукраїнська проблема, коли потрібно дещо зменшити споживання саме газопостачання.
Гаразд, якщо в будинках люди, ну, розуміють, з розумінням цього поставляться, буде нижча температура. Що робити з садочками і що робити з школами, де є якісь стандарти, якою має бути температура в школах і в садочках?
Ну, я думаю, що все буде гаразд. Тобто і у нас все-таки багато вже садків модернізовано, і, і системи індивідуального теплових пунктів стоять, працюють, в деяких є свої окремі котельні. Тому, ну, я не бачу великої проблеми в тому, щоб там дитячі садочки, школи були з опаленням. Нагадаю, ми розпочнемо опалювальний сезон тоді, коли буде температура нижче восьми градусів, середньодобова, та, середньодобова. І будемо забезпечувати в першу чергу це соціальну інфраструктуру, це дитячі садочки, школи, лікарні тощо. В другу чергу це житлові будинки. Тому сам по такому пріоритету ми будемо розпочинати опалювальний сезон.
Раз за садочки і школи запрацювали, чи всі садочки зараз відчиняються? Тому що була інформація, що, в принципі, допрацьовуються саме сховища у тих садочках, яких не було, і вони тепер будуть працювати всі.
Ще два садка не працює, але з першого жовтня всі запрацюють. І це дозволить нам з першого жовтня взяти всіх бажаючих якби до садочків.
До садочка.
Тобто ми вже багато кого взяли і цю роботу проводимо, але це так поступово проводиться, тому що проблема і не тільки в тому, що відкрити садок чи закрити, проблема в кількості місць у сховищах. Наприклад, може бути садок на триста місць, а сховище на сто двадцять місць. Відповідно, є вже обмеження. Так. Тобто і таких, таких речей, на жаль, є. Ми проводимо певні роботи по багатьох садках, але найбільша проблема – це те, що з четвертого вересня державне казначейство не пропускає жодної копійки, в тому числі на обладнання, на обладнання сховищ.
А чим пояснюють? Чи вони без пояснень це роблять?
Ну, нема грошей, і, на жаль, сьогодні військовим є затримка по заробітній платі.
Угу.
І тому ми очікуємо транш. І сьогодні третина бюджету залежна від міжнародних коштів, які приходять в місто Івано-Франківськ, ой, перепрошую, в нашу державу. Тому це постійно є затримка, яка впливає на життєдіяльність всіх громад. Тобто теоретично на папері кошти є, але зважаючи на те, що сьогодні держава користується коштами місцевих бюджетів, тобто вона фактично ними користується для вирішення тих нагальніших проблем, тому виникають такі проблеми.
Зрозуміло. Так, по комунальному питанню. Давайте раз про, про, про комуналку вже замов, заговорили. Місто відмовилося від паркування комунальних парковок, точніше. Від,
Що, що, що?
ну, з останньої оперативної інформації, паркування. Ви відмовилися, ви не ой, перепрошую, ви не відмовилися від ідеї комунальної, бо говорили, що будуть відмовлятися від ідеї комунальних парковок, але чи будуть комунальні парковки?
Та ми тільки їх от обладнуємо біля міського озера, біля інших, тобто навпаки.
Як вони будуть виглядати?
Тобто парковка розмальована і, відповідно, паркомат.
Парковки. Ага.
Все.
Тобто це буде з паркоматом, це не будуть уже. Що будуть робитися з приватними парковками?
Зараз, зараз вже дуже багато паркоматів встановлено, майже ну, на кожному паркувальному є паркомати, які працюють. Причому сьогодні там казали про те, що не можна заплатити карточкою чи через ку ар-код, з'явилася ця можливість майже скрізь. Тобто такі парков, паркомати появилися в місті Івано-Франківську. Буде поступово. Поступово буде, скажімо, заміна приватних паркувальників на комунальних паркувальників. Нагадаю, нам сплачують з метра квадратного, тобто нам не важливо, хто здійснює паркувальну діяльність, податкова бере з метра квадратного бюджет кошти. Тобто це нам вигідно, чим більше парковочних місць, тим більше коштів до міського бюджету. Крім того, активно працює інспекція з паркування, яка теж сьогодні штрафує за За паркування в недозволених місцях. Та, тобто і за цей рік уже три мільйона прийшло в міський бюджет саме з паркування. Ми й далі будемо обмежувати центральну частину міста. Хто каже, що немає парковок, ну десь лукавить. За останній час з'явилося багато парковочних місць саме в центральній частині міста. Останній підземний паркінг, який зараз відкрився, це на продуктовому ринку, який працює, де можна користуватися, заїжджати і залишати машину. Я вже не кажу, раніше на Мельника відкрилося, я не кажу, що є паркувальні місця на початку Коновальця, ну і навіть біля вас тут на Чорновола теж є парковочний майданчик, де, ну, заплативши кошти, можна скористатися. Тому насправді сьогодні хто хоче припаркуватися і по правилах, правда, це є, ну, оплатна послуга, він може. Але скрізь у всіх містах центр є максимально некомфортний для автомобілів і навпаки комфортний для пішоходів. Тому ця тенденція буде зберігатися і ми будемо продовжувати цю роботу. І прохання не паркуватись в недозволених місцях. Недозволені місця – це тротуари, це зелені зони, це місця, які можуть створювати Д Т П. Мова йде про переходи, паркуватись біля переходів, на поворотах, де громадський транспорт їздить тощо. Тому сьогодні паркувальники мають можливості без водія штрафувати, тобто по номеру. Сьогодні всі програмні механізми опрацьовані, вони мають відповідну техніку для того, щоб здійснювати цю інспекцію.
Е,
Зрозуміло, що тих одинадцять паркувальників не можуть там охопити все місто, та там навіть там багато людей звертаються, а давайте в нас в дворі щось зробіть, а і багато чого іншого.
ага.
Але такі основні магістралі, центральну частину міста, десь зони масового скупчення автомобілів, вони відпрацьовують.
Е, комунальний транспорт. Е, як комунальний транспорт буде змінюватися і чи буде змінюватися? Знову ж таки, люди чекають тролейбус. Як, як відбувається от завершення побудови тролейбусної лінії по з'єднанням бульвару?
Ми завершуємо, не хочу, ну, якби казати якісь дати, ну, я думаю, що цього року тролейбус поїде. Ну, ми плануємо на Миколая, тобто, якщо все буде гаразд, на Миколая запустити тролейбус. Робота на завершальному етапі, скажімо так.
Угу. Коли місто планує, от ми говорили про це, збільшити кількість комунального транспорту настільки, тобто стати повністю комунальним, щоб в місті було повністю комунальний транспорт?
Зараз проблема те, що ми не можемо закуповувати Транспорт казначейство не пропускає кошти ці, тому шукаємо різні варіанти з міжнародними організаціями поповнювати цей транспорт. Ну і є обмеження щодо купівлі закордонної техніки, теж ввели таке обмеження, яке, ну, скажімо, не дозволяє на сто відсотків нам ефективно якби збільшити кількість транспорту.
Угу.
Надіємося, що щось зміниться і наступного року нам дозволить закуповувати додатковий транспорт. Ми готові його закуповувати, але цього року тільки тролейбусна лінія, тобто, але це теж дасть нам багато можливостей, тому що певну кількість транспорту ми зможемо розвантажити з того мікрорайону і дати в інші мікрорайони. Очікуємо цього, а наступного року будемо старатися додатковий транспорт додати. Ну, але цей рік, на жаль, маємо проблеми з казначейством.
Е, у нас в місті дуже багато релокованих підприємств, більше шістдесяти, наскільки я вже пам'ятаю, тут інформація така проскакувала.
Mm.
Е, як ці підприємства допомагають місту? Ну, тому що є закиди, і можна це в соціальних мережах простежити, де говорять, що ці підприємства, вони релокувалися до нашого міста, але податки вони не сплачують в наше місто, ну і одним словом, повний бардак.
Ну, це не повний бардак. Дивіться, давайте ми говорити не тільки нашим містечковим якимось інтересом. Та цей рік дійсно більшість сплачує податки за місцем проживання, така була, ну, і така є стратегія держави, та, щоб ті бюджети теж частково наповнювалися. Але я знаю, що з першого січня дуже багато підприємств перереєстровується в місті Івано-Франківську і буде сплачувати податки. Також сьогодні, ну, переважна більшість працівників, яких набирають, це є місцеві жителі. Тобто це не тільки, можливо, там майстри, ті, що з технікою займаються, це в основному внутрішньо переміщені особи, але більшість, наприклад, на заводі кольорових металів, це є жителі Івано-Франківської громади, це є робочі місця, та це люди, де, де можуть заробляти кошти. Крім того, ми давайте говорити не, не тільки про податок на доходи фізичних осіб, а про те, що те підприємство, яке перебуває чи в оренді, чи платить податок на землю, платить податок на нерухомість, і це все теж приходить до місцевого бюджету. Тому я би не казав, тих шістдесят один релокованих підприємств, які працюють в Івано-Франківську, це є можливості і це є великий плюс. Ну і крім того, ще треба розуміти, що це є вирішення соціальних проблем тих же самих внутрішньопереміщених осіб, тому що якщо людина має роботу і переїхала з підприємством, то вона набагато, ну, соціально захищена і менше потребує допомоги з держави і з місцевого бюджету, чим та людина, яка просто переїхала і не має роботи, і тут постійно є на соціальних дотаціях. Тому тут треба більш ширше дивитися. І я вірю в те, що більшість підприємств, вони все-таки якби залишаться в Івано-Франківську і будуть сплачувати податки в Івано-Франківську. Але крім релокованих підприємств, ми повинні говорити про те, що дуже багато підприємств відкриває філії свої. Ну, це, для прикладу, прослідковується ай ті-компаній. Минулого тижня ЕПАМ відкрив свій офіс, та і податки сплачуються тут. Цей тиждень вчора ай ті-компанія ен ей ікс відкрила свій офіс і знову ж таки податки сплачуються тут. Наприклад, Броварський завод по виготовленню бетонних виробів, представництво відкрив тут і податки сплачує тут. Тобто тут треба розуміти, що ще, окрім релокованих підприємств, є підприємства, які просто, ну, розширюють свою діяльність і просто створюють свої філії.
Діяльність до нас.
Тобто вони залишаються в своїх містах, тобто, але філія тут.
Але філія буде тут. Угу.
І це теж дуже важливо.
Е, соціальне підприємництво. Зараз воно теж так активно розвивається, і от е, щось новеньке в нас відкрилося, це соціальна швейна. Е, хто відкрив і як все відбувалося, коли прийшли?
Нам, нам допомог, допоміг німецький фонд ГІС, який надав обладнання для цієї соціальної швейни. Це соціальне підприємництво, тобто насправді тут люди можуть прийти на роботу і працювати, як наші місцеві, так і внутрішньо переміщені особи, а також замовити пошиття того чи іншого одягу. Зараз перший такий заказ – це були спальні мішки для Збройних сил України. Ну і відповідно соціальна швейна, ну, зробила це перше замовлення. Вона знаходиться на вулиці Незалежності, тридцять шість, це в центральній частині міста, близько до пам'ятника Івана Франка, в, на першому поверсі пристосованому приміщенні. Тому запрацювало це підприємство. Вчора я був на відкритті. Ну і бажаю, щоб це підприємство працювало, щоб були замовлення, люди отримали заробітну плату. Тобто двадцять швей буде працювати в цьому підприємстві. Частина вже працює, частина набирають, навчають людей. І це такий хороший приклад як соціального підприємства. І взагалі легка промисловість у нас сьогодні розвивається, зважаючи, ну, в першу чергу на військові дії, тому що дуже велика потреба сьогодні і в зимовому одязі, і в інших, в інших напрямках. Тому можна сказати, що сьогодні легка промисловість демонструє один з найбільших показників збільшення свого виробітку. Ну, поруч з цим і айтішники. Айтішники теж полюбили Франківський. За рік з двох з половиною тисяч айтішників у нас зросло до п'яти тисяч айтішників. Тобто це по самих оцінках ай ті-компаній, які працюють в місті Івано-Франківську. Ну, я вважаю, що це позитив. Позитив в тому, що незважаючи на війну, незважаючи на кризу, в тому числі фінансову, ми маємо сьогодні по деяких галузях зростання, але по деяких галузях є і спад. Це Частково по машинобудуванню, частково по інших галузях, які супутніх, будівельній галузі, дещо маємо падіння, та, але це, ну, якби зрозуміло. Тобто зрозуміло, що коли йде в країні війна, не завжди інвестори-експортери хочуть вкладати кошти в країну, яка воює, тому дещо є падіння. Але загалом ми маємо дев'яносто вісім відсотків виконання валового внутрішнього продукту, який виробляється в місті Івано-Франківську, за, якщо говорити про те, що ми планували. І по податках так само дев'яносто вісім відсотків виконання податкування, дев'яносто сім з половиною приблизно. Тобто це непоганий показник, якщо брати, що це за перше півріччя. А ми розуміємо, що лютий, березень і частина квітня, ну, випало з економіки. Тому я вітаю з відкриттям ще одного, хай невеликого, але малого бізнесу соціального підприємництва.
Про допомогу. Ми вже ми щотижня говоримо, наскільки зменшилась, збільшилася чи наскільки стабільна от допомога, яка приходить до Івано-Франківська. Я маю на увазі гуманітарну допомогу, допомогу для наших військових. Зараз у військових велика потреба, от, власне, в буржуйках, тому що от зараз стає холодно. Що робить місто? Пальне треба знову ж таки їм туди якось доставити. Як місто допомагає військових і наскільки місту хтось допомагає? І хто?
Перша зимова форма зараз буде проблема.
Угу.
Тобто того, що держава не справляється з кількістю державної зимової форми. І прийшлось нам, наприклад, для нашої міської тероборони замовити зимову форму, тобто на весь батальйон. Та? І це, і це проблема, тому що тканини не вистачає, не вистачає робочих рук такої кількості, тому що крім батальйону ще інші підрозділи, які теж потребують це. Щодо буржуйок, теж робив наш локомотиворемонтний завод і інші підприємства. Передаємо по, по, по мірі можливості. Зараз знову логістичний центр наш працює. Вчора загрузили достатньо велику кількість, тобто більше шести бусів, які виїхали на передову. Дякую спілці волонтерів Прикарпаття, з яким ми реалізовуємо цей проект. І велика кількість цієї допомоги везеться саме туди, на передову, в різні сторони нашої країни. Плюс ми довантажуємо ще тими, тим, що нам приходить з заходу, тим, що приходить від наших міжнародних партнерів. Цього менше стає. Звісно, що цього немає, немає вже такої допомоги, як це були перші місяці, але незважаючи ні на що, такий час від часу певна допомога приходить з різних міст.
Ну що ж, я дякую за те, що до нас завітали. У нас часу зовсім мало, для того тільки, напевно, аби ви побажали чогось франківцям.
Бажаю нам перемоги, трошки сонечка, гарної ще погоди, бабиного літа. Все буде добре. Слава Україні!
Героям слава! Нагадаю, це був очільник міста Руслан Марцінків на, в ефірі найтеплішого полюсу планети. Наступного четверга нові запитання, нові відповіді. Залишайтеся з нами.